Дорогі брати і сестри, сердечно хочемо привітати вас з радісним християнським святом Різдва Христового. У Євангелії від Матвія в першому розділі, вісімнадцятому вірші, ми з вами читаємо опис цієї чудової події. Різдво Ісуса Христа було так. А далі йде опис, який знають ну, майже всі віруючі люди від малого до великого. Я хочу нагадати всім нам сьогодні і підбадьорити нас цією радісною звісткою і зупинити нашу увагу на слово «було». Різдво Ісуса було. Страшно навіть даже подумати, якщо б його не було. Якби не було Різдва, то не була б написана велика, велика кількість світових шедеврів, пов'язаних з особистостю нашого Господа. Але найголовніше, людство було б позбавлено надії і сенсу життя. Чому? А нижче, у двадцять першому вірші, той же євангеліст Матвій відповідає нам на це запитання, бо пише: «Він спасе свій народ від його гріхів». Христос народився, щоб спасти нас від наших гріхів, тих, яким ми робили, будучи в невірі. Усі ці гріхи Бог пробачив нам, віруючим в ім'я Його Сина Ісуса Христа. Але так само Ісус спасає нас і від тих гріхів, які ми ще продовжуємо робити, хоча не хочемо, але так виходить в нашому житті. І Він дає нам силу в боротьбі з ними, зміцнює нас у Дусі Святому. Дорогі брати і сестри, будемо пам'ятати і прославляти нашого Бога Отця за те, що Різдво Ісуса Христа було. Благословенного нам усім Різдва!